Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо плагін ен бе у та роботу з курсами валют в G плюс C R M. Припустимо, у нас є клієнти, які бажають придбати об'єкт нерухомості, діючі або потенційні. Коли ми обираємо для них певний об'єкт нерухомості, бажаємо створити угоду або з фіксацією другої валюти, або без такої, нам необхідно ввести курс обміну. Зараз ми бачимо, що даний курс обміну встановлено як комерційний курс. Такий комерційний курс безпосередньо C R M-система G плюс C R M отримує із G плюс конвертера. Якщо ви бажаєте вручну вказати взаємовідношення між курсами і редагувати обмінні курси, ви це можете зробити таким чином, як зараз створив я, натискаючи на шестерню в G плюс конвертері з точки зору того, що така можливість редагування обмінних курсів буде оновлюватись по безпосередньо комерційних курсах два рази на добу або по ваших статичних курсах, які кожного разу необхідно задати з точки зору співвідношення однієї валюти до іншої. Звісно, редагування обмінних курсів також може бути, окрім ручного вводу даних, отримано через використання плагіну курсу ен бе у. Для цього необхідно відкрити розділ плагіни та активувати курс ен бе у. Коли ми натиснемо курс ен бе у, встановимо підключити, нам необхідно придбати даний плагін на певний період часу, наприклад, на один місяць. Далі, звісно, зберігши картку або оплативши з аккаунту, ми зможемо активувати даний курс. В моєму прикладі я змушений активувати його, використовуючи банківську карту. Що ж, так і зробимо. Активуємо даний курс плагіну ен бе у, використовуючи банківську картку, дані якої я введу безпосередньо тут. В іншому випадку, якщо є кошти на рахунку або є передплачений період, можна використовувати вже кошти, які є на рахунку безпосередньо у кабінеті G плюс. Що ж, натискаю «Оплатити» і очікую деякий період часу, коли оплата буде здійснена. Оплата є успішно здійснена, і тепер ми можемо бачити, що безпосередньо в G плюс C R M активовано плагін курсу ен бе у. Натискаємо «Повернутися на сайт» і бачимо, що платіж за курс ен бе у успішно завершено. Повертаємось до розділу плагіни і натискаємо кнопку біля курсу ен бе у, таку як «Активувати».
Бачимо, що курс ен бе у активований, бачимо період, до якого активований даний курс, і безпосередньо тепер можемо переглянути, як буде видозмінена система фіксації курсів при їх вводі в картці угоди. Для цього відкриваємо будь-який, наприклад, лот об'єкту нерухомості, наприклад, дев'ятсот шостий, натискаємо «Продати» і бачимо, що в нас встановлено актуальний курс, який вже відмінний, а саме курс банку ен бе у. Така дія спрощує утримання курсу ен бе у та його ввід в поле курс обміну. Також залишається можливість кожного разу прописувати курс обміну безпосередньо тут вручну. Дані поля є взаємопов'язаними, тобто якщо я пропишу курс обміну відмінний, можливо, ви домовились з клієнтом по іншому курсу обміну зафіксувати домовленості, але окрім цього ви бажаєте ввести додаткову знижку, наприклад, п'ять відсотків, ви будете бачити, що дані поля перераховані як в відношенні долара, прайсова вартість, звісно, не змінюється, а також і гривня. Таким чином можна зручно вводити безпосередньо умови договору, які фіксують курс обміну і суму в другій валюті, в нашому випадку в гривні, і безпосередньо фіксувати та утримувати курс обміну автоматично. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Я продемонструю, яким чином використовувати G плюс C R M безпосередньо для задач того, як працювати з імпортом даних. До зустрічі в даній відеоінструкції.